Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд пили від компанії ARS CAM двадцять чотири PRO. Розпакуємо її. На упаковці всередині можна знайти повний перелік змінних деталей до цієї пили, а також збоку є вказані технічні характеристики цієї пилки. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Оскільки ця пила належить до професійної лінійки, ножни пили обладнані ось такими петлями, які використовуються для кріплення пили на стегні або на гомілці. Можна пропустити резинові ремені крізь ось ці от петлі, додатково або повністю закріпити ножни на нозі, не використовуючи ось цю петлю. Ножни пластикові. Знизу ножен є отвір, який призначений для виводу води зсередини ножен, якщо ми раптом попали під дощ. Ножни є прямі, які повторяють форму леза. З одного боку ножен є ролик, по якому лезо зубцями входить і виходить з ножен. Цей ролик призначений для того, щоб не пошкоджувати ні зубці, ні, перш за все, ножни, коли ми вкладаємо і виймаємо лезо з кобури. З протилежного боку на ножнах є ось така чорна кнопка. Це є застібка, яка фіксує кобуру ось за цей прилив. Це замок, який дуже надійно утримує пилу в кобурі. Кобура має петлю, крізь яку можна продіти ремінь і підвісити ножна на поясному ремені. Ця петля обладнана карабіном. Карабін використовується для професійної роботи, коли на поясі обрізчика знаходиться постійно цей карабін, а саму кобуру з пилкою разом обрізчик зранку, ідучи на роботу, бере і підвішує, а ввечері знімає. Використовуючи такого типу петлю на карабіні, відпадає потреба розв'язувати пояс і знімати петлю з самого пояса. Тепер детальніше про саму пилу. Полотно пили от в зоні зубців має довжину двадцять вісім сантиметрів, а висота його ось в цій частині три з половиною сантиметри. Тобто це пряме полотно і досить вузьке у своїй висоті. Полотно виконане з високовуглецевої сталі, покрите хромом. За рахунок того, що використовується імпульсне гартування кінчиків зубців, полотно є досить еластичне і не крихке. Зубець не розведений, саме полотно є фрезероване. Ще раз наголошую, пила належить до професійного типу. Фрезероване трапецієвидно, тобто зверху полотно є значно вужче, а знизу ширше. За рахунок ось такого розходження донизу полотна, ширини полотна, його не клинить під час різу. Видно слід від фрезеровки по всій довжині полотна, от починаючи від цієї лінії. Зубець має трьохгранну заточку, це так званий Diamond Tooth. Японці якраз компанія ARS придумала і почали так заточувати пили. Верхівка полотна направлена до руків'я, що забезпечує якраз комфортний різ при протягуванні на себе. Кінчики зубців є загартовані, а крок між зубцями складає чотири міліметри, висота зубця шість міліметрів.
Тобто це якраз універсальний зубець для стандартних робіт в саду. Полотно в руків'ї кріпиться на двох гвинтах. Гвинти закручуються в дві великі гайки. Руків'я пластикове з міцного червоного пластику, а ось ці чорні елементи — це є резина. Тобто резина шершава, дуже комфортна в утриманні. Тобто на загал оці от руків'я професійних пил від АРС надзвичайно комфортні. По ширині руків'я ось тут має бочкоподібну форму. На кінці має добре виражений отакий гачок для того, щоб пила не виковзнула, навіть якщо привідкриється рука під час того, коли ми тягнемо її на себе. На кінці руків'я є ще отвір, крізь який можна протягнути шнурок, якийсь паракорд і вдягнути його на руку. Зараз ви можете бачити, як ця пила ріже гілку. Придбати пили від АРС ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!